О, перша кулька, друга кулька, третю кульку луснула машинка, а четверту луснув я. О, п'ята кулька. О, жовта кулька. Куди ти полетіла? Помаранчева кулька, фіолетова кулька. Полетів наш автобус. Рожева кулька, червона кулька, жовта кулька, зелена кулька, помаранчева кулька, фіолетова кулька, рожева кулька. Полетіла машинка. Привіт, друзі! Давайте побудуємо будинок. А допоможуть нам в цьому спеціальні машини. Ось бульдозер. Він вирівнює поверхню, на якій буде стояти наш будинок. Екскаватор викопає яму котлован для нашого будинку. А це їде самоскид. Він везе пісок на цементний завод.
На заводі із піску, цементу та води роблять бетон, який ми відвеземо бетонозмішувачем на наше будівництво. По дорозі цистерна обертається і перемішує бетон всередині. Тепер заливаємо бетон в яму, і у нас получився фундамент. На міцному фундаменті ми будемо будувати будинок. А це баштовий кран. Він теж буде нам допомагати. Цеглина до цеглини. За допомогою крана ми кладемо їх на фундамент. Так збудуємо стіни будинку. Потім кладемо дах зверху. І все, готово. Давайте збудуємо басейн. Для цього нам потрібен екскаватор. З його допомогою ми викопаємо яму для басейну. Тепер проводимо труби. Встановлюємо насос та фільтр для очистки води. Стінки ями забетонуємо. А бетон нам привезе бетонозмішувач. Після гідроізоляції і перевірки басейну заповнюємо його водою. Тепер можемо купатися.
Так як наш Феррарі поламався, ми поїдемо на автобусі в аеропорт і політаємо на гвинтокрилі. Ось ми і приїхали. У-у-у! Ми летимо! Ми продовжуємо нашу подорож на море. Ми побачимо корабль та літак. Привіт, кораблик! Це круїзний лайнер. Він може перевозити декілька тисяч пасажирів. Там є все необхідне для життя на кілька тижнів. А це літак Skyranger. Привіт! Це легкий літак для двох людей. У нього один двигун, який працює на автомобільному бензині. Щоб злетіти, йому потрібно всього сто метрів, а пролетіти він може до п'ятисот кілометрів. Дякуємо! Підписуйтеся на канал.